Середа, двадцять дев'яте березня, і традиційно в ефірі програма «Особливе». З вами Дмитро Поліщук. Вітаю! Сьогодні, двадцять дев'яте березня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як останній гетьман Кирило Розумовський, один з перших вітчизняних академіків Микола Кащенко, поетеса Марія Підгірянка та американська співачка українського походження, володарка премії «Оскар» Квітка Ціха. Головна подія завтрашнього дня. На Житомирщину очікується запланований приїзд прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. І ще про останні надзвичайні події в Україні та світі. На фронтовому Донбасі минулої доби поранені троє наших воїнів. За останніми даними, у полоні бойовиків перебувають сто вісімнадцять українців. Вчора в Україні так і не запрацював сайт реєстрації є-декларацій. Відтак, тисячі чиновників не встигають подати свої декларації. В Києві при отриманні хабаря в розмірі вісімсот тисяч гривень затриманий чиновник Печерської районної адміністрації, який опікувався учасниками АТО. У місті Хуст на Закарпатті демонтований бронзовий пам'ятник Леніну продали на аукціоні за двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. Вийшов з друку перший том Великої української енциклопедії. В ньому майже шістсот сторінок і більше тисячі ілюстрацій та фото. Вчені з університету Айова заявили після досліджень, що екрани гаджетів викликають у людей серйозні хвороби. Жителька англійського міста Карлайн з подивом знайшла у свіжому курячому яйці діамант і вважає, що для неї це є магічним знаком. Що чекає житомирські трамваї і тролейбуси? Якою буде плата за проїзд у громадському транспорті? І головне, на чому їздитимуть житомиряни найближчим часом? З цього приводу у Житомирі пройшов брифінг міського голови Сергія Сухомлина. На ньому були і мої колеги. Дивимось репортаж.
Прибыли. Мы должны обеспечить качественные перевозки, безопасные перевозки, уменьшить количество автобусов на улицах города в связи с большей э, вместимостью этих автобусов, пассажировместимостью. Это основная цель. Э, Поэтому вопрос не просто стоит, э, цена проекта достаточно большая, и здесь необходимо будет в первую очередь, э, в первую очередь получить, э, возможно, там лизинг э, ли, э, ли, или кредит, или лизинг со стороны поставщиков для того, чтобы город мог позволить себе э, реализацию такого проекта. Все.
У квітні в Житомирі відкриють пам'ятник видатному українцю, нашому земляку, уродженцю Брусилівського району Івану Огієнку. І ще про незвичайні події та факти у житті нашого краю. Вчора громадський актив області вшанував пам'ять нашого відомого земляка-патріота Миколи Сціборського, похованого в Житомирі біля Свято-Преображенського собору. На Олевщині збирачі металобрухту натрапили на кілька мінометних мін часів Другої світової війни. У наступну суботу на водоймах області вступить у силу заборона на вилов риби. У районах регіону набирає темпів патріотична акція «Посади дерево миру». Новини обласного телебачення. Готуючись до свого ювілею, у квітні ми проведемо в телецентрі дві виставки – картин житомирського художника і журналіста Дмитра Панчука та фотографій нашого колишнього, на жаль, уже покійного колеги, фотографа і телеоператора Валерія Антоновича, який після Житомира з успіхом працював у Києві. А післязавтра у Бердичівському районі мій колега, журналіст Сергій Косюченко, проведе благодійну акцію. Він презентує свою нову книгу, а всі виручені від неї кошти передасть на лікування хворих дітей.
Житомирське обласне телебачення відзначає своє двадцятип'ятиріччя.
Майже ровесник незалежної України, воно пройшло за чверть століття непростий шлях від телеканалу «Новачка» до провідного, найбільш потужного і впливового суспільного телевізійного мовника Житомирщини, аудиторія якого сягнула одного мільйона глядачів.
Усі ці двадцять п'ять років ми, телевізійники, щодня, щодоби працюємо на благо рідного краю. Для вас, земляки, сповна розділяючи радості і тривоги, ваші переживання і надії.
Усі ці двадцять п'ять років ми, не шкодуючи часу і зусиль, віддаємо вам усі свої творчі сили і здібності, талант і душу, ні на мить не забуваючи про свою високу журналістську відповідальність і покликання служити правді.
За двадцять п'ять років ми разом з вами та Україною змужніли, навчилися стійко долати всі проблеми і неминучі труднощі росту, гуртувалися довкола мети, мобілізуючи на її виконання увесь свій потенціал. Коли на Україну підступно напав агресор, ми стали поруч з українськими воїнами і волонтерами, усіма, хто мужньо захищає волю України на фронтовому Донбасі.
За ці двадцять п'ять років у нашому колективі зросли десятки майстрів сучасної телевізійної справи. Чимало з них успішно працюють на центральних телеканалах України, в інших відомих мас-медіа, а їм на зміну прийшла талановита молодь.
За ці двадцять п'ять років у нашому активі сотні перемог на престижних міжнародних та українських телефестивалях, тисячі добротних передач про те, що турбує кожного з вас, а головне – ваші незмінні повага, терпіння, розуміння і підтримка, за що ми кожному з вас безмірно вдячні і зобов'язані.
У наших планах утвердження себе в ролі головного суспільного інформаційного джерела Житомирщини, вдосконалення наших соціальних, культурних, політичних і інших програм на основі ваших потреб і запитів громади.
З нашим спільним ювілеєм, шановні друзі, соратники, побратими, незмінної удачі і нових перемог усім нам!
І ще трохи незвичайного. Вчені із Стенфордського університету застосували новий метод видобування урану з океанських вод. І він дав надзвичайний ефект. Урану добуту, добуто втричі більше, ніж подібним способом зазвичай. Не виключено, що цей винахід означає революцію в енергетичній галузі і врятує людство від нестачі енергії. А ми продовжуємо тримати руку на пульсі останніх новин. Дивіться телеканал «Житомир», щоб разом з нами знати більше. Зустрінемось завтра в цей же час. Бережіть себе, побачимось.